3 грудня на міжнародному рівні відзначали День людей з інвалідністю. Аграрно-промислова компанія «Маїс» не залишилась осторонь тієї події та взяла активну участь у вшануванні таких людей і допомозі їм. Зустріч відбулася в офісі Черкаського краєвого товариства українського козацтва. Козаки та волонтери, представники громадських організацій з хвилюванням готувалися до прийому особливих гостей. Тим часом організатори розповідали про те, як допомагають обездоленим, хто підтримує у цій благородній справі їх.
Українське козацтво завжди долучається до підтримки малозахищеного верств населення. І сьогодні в нас будуть присутні представники Соснівського територіального центру соціального захисту населення в кількості 30 осіб, де козацтво спільно з небайдужими людьми, саме з товариством з обмеженою відповідальністю компанія «Маїс» і іншими небайдужими людьми зібрали такі подарунки, які ви бачите.
На первом месте это Маис. И Маис – это что-то великое, потому что с большим сердцем и с честной и порядочной душой люди.
Спасибо.
Поэтому я думаю, что Маис узнает о моей службе, и мы тоже не останемся у них обиженными.
Большое дело, что сейчас люди начинают понимать, не делятся, не уединяются, а именно общее дело. Все подключаются и ведут работу по помощи знедоленным, инвалидам и так далее.
Дійство розпочалося з привітань, а завершилось молитвами.
Вся команда, яка долучилася до того, щоб відзначити цей захід, відзначити це свято і щоб хоч якось трошечки в ваше життя внести якесь таке різноманіття, порадувати вас насамперед отим козацьким кулішем, який ви бачили, щойно варився на вулиці. Невеличкі скромні подарунки, але це те, що змогла сьогодні зробити громадська організація. А настільки ви знаєте, що наша організація громадська, вона не фінансується державою. Це все зроблено знову ж таки за рахунок або ж власних коштів, або ж за рахунок тих небайдужих людей, які сьогодні тут стоять поруч зі мною.
Сергій Степанович, дозвольте мені подякувати вас за вашу підтримку, за чуйність, що в таку важку хвилину для України ви знайшли можливість і допомогти нам. Дуже вам вдячні ми. Вітаємо вас.
Дякую. Я хотів би звернутися до наших шановних ветеранів.
Ви знаєте, компанія «Маїс» – сільськогосподарське підприємство, яке виробляє насіння кукурудзи, сої. І ми не тільки продаємо на теренах України це насіння, а ми і допомагаємо нашим інтернатам, які сьогодні опікуються в області 22 інтернати і опікуються більше тисячі чоловік. І ми надаємо постійно допомогу матеріальну. Ми також із Віталієм Григоровичем багато і для дитячих закладів проводимо таких благодійних заходів. І направили автомобіль з продуктами в Маріуполь, тому що дійсно прифронтове місто, яке потерпає від нестачі продуктів, ми загрузили велику машину продуктів і завезли туди. В цей день, використовуючи нагоду, що з вами зустрівся, хотів би побажати вам крепкого здоров'я, щоб ви могли сприймати нашу благодійність, щоб ви відчували ту заботу, яку сьогодні проводить громадська організація козацтва і долучаються підприємства. Ви знаєте, що ви не одинокі у своїй і старості, і своєму такому стані, а є люди, є Україна, яка намагається зробити все, щоб ви відчули заботу і як від держави, так і від громадських організацій, і тих підприємств, які сьогодні працюють в Україні. Ну, радості вам, благополуччя, достатку, всього найкращого.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.